Привіт усім! Хотів з вами поділитися інформацією про собачку. Гуляли ми пару тижнів назад попід річку і кліщів міл та й нахапався. Я навіть не знав, то перший раз таке було. Почав мочитися таким темним, як кровлею. Ну, вчасно, звичайно, звернувся в ветеринарну поліклініку, і мені підказали препарати. Ну, один із таких ось. І слава Богу, я його поставив на ноги. Зараз бігає, бодрий. Так що обробляйте своїх собачків, які вам дорогі, щоб вони себе почували добре. Бо я щось трошки проморгав ту справу. Міг і таблеточки дати, обробити його перед кліщиком, але так вже було. На слідуючий раз будемо уважніші. Гуляти зараз з ним туди не ходжу. Хоча вже і прокололися, казав нам працівник ветполіклініки, що це на півроку, що вже не біда, навіть якщо вчіпиться щось вкуси. Але туди я з ним не ходжу. Погуляю тут, в мене є де з ним гуляти. А туди далі в каміші не йду під річку. Може, трошки морози нехай якісь почнуться тоді. Так що якось так.